Всім привіт! Сьогодні у нас незвичайне відео. Я запускаю нову рубрику на моєму каналі "Готування". Я вам буду показувати, як я в данській школі навчився готувати дуже смачні десерти та блюда для моєї сім'ї. І ви теж можете порадувати своїх родичів. А ви бачите картинку нашого торта, який ми сьогодні будемо готувати, на екрані. А ми поїхали! На екрані ви побачите фото рецепту, який нам понадобиться. Саме блюдо називається зебра торт або торт зебри, як хочете його називайте. Но по-данському воно називається зебра кеє. Нам знадобиться 250 грам масла. Я буду перекладати для вас: 250 грам сахару, 4 яйця, 250 грам муки, 50 грам какао, одна чайна ложка розпушувачу, одна чайна ложка ванільного сахару. Ми погнали, я виставлю на екрані всі, ну, продукти, які нам треба будуть, і ми почнемо. Погнали! Не знаю, чи вам все це видно, але тут ванільний сахар, розпушувач, ложечка, якою ми будемо все це сипати, какао, масло, 4 отаких от куриних яйця, мука і блендер, яким ми будемо все зблендерувати. Ми погнали! Я буду читати вам рецепт. Ми разом будемо все це змішувати. І подивимося, яка смакота в нас получиться в кінці. Першим пунктом нам треба висипати 250 грам масла в посудину. От така от у мене посудина. І взбити, поки воно не стане м'яке. Я вже додав яйця і також сахар. От така у нас маса. Ми тепер повинні це все змішати, поки не вийде однорідна маса.
Ми змішали це до такої однорідної маси. Тепер йдемо і беремо муку, і висипаємо її і перемішуємо. Також сюди, крім муки, нам треба додати ванільний сахар і розпушувач. І все це гарно перемішуємо до однорідної маси. Ми взбили до от такої от маси. І тепер нам треба це поділити на дві частини. І якраз таки в одну з цих частин додати какао-порошок. У нас вийшло дві посудини. Одна з чорною жидкістю та друга з білою. Зараз ми будемо в оцю формочку накладати їх слоями. Отака у нас маса вийшла. Ми її ставимо пектись в духовку на 1 годину на 150 градусів. Потім виймаємо і смакуємо. Це дуже добре. Тому підписуйтесь на мій канал, дивіться ще відео. Одне відео вискочить у вас на екрані. Подивіться його, якщо ви захочете. Всім до побачення, до нових зустрічей.